Як влаштувати дитину в дитячий садок?
Очень хочется частичку себя отдать, особенно деткам.
Куди звертатися, якщо втратили банківську картку? Які документи необхідно зібрати для вивозу тварини за кордон? Що робити, якщо ви стали свідком Д Т П? Відповіді на буденні питання у програмі «Городничий». Вже в травні українці отримують комунальні платіжки з новими цінами на тарифи. Тому сьогодні найактуальніше, як оформити житлову субсидію. Хто опиниться серед претендентів та який порядок розрахунку державної допомоги, а також куди звертатися для оформлення субсидії, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Отримати субсидію тепер стане значно простіше. З першого травня в Україні починають діяти нові правила її оформлення. На комунальні знижки може претендувати будь-яка сім'я або людина, стверджують спеціалісти.
Я дуже прошу наших вінничан, нехай вони приходять до нас в прозорий офіс, їм спеціалісти допоможуть, як правильно заповнити, тим паче, що у нас розроблений електронний варіант заяви і декларації, тобто людині навіть самій не потрібно це все заповнювати. Вона лише каже свої дані, спеціаліст заповнює, роздруковує і людина його лише підписує. Для того, щоб не було черг, у нас існує талонна система, яку ми надалі впроваджуємо, тобто на оформлення субсидії займає не більше п'ятнадцяти хвилин.
Право на оформлення субсидій мають сім'ї, у власності яких є два автомобілі, ті, хто володіє двома житловими будинками чи квартирами, орендарі житла за угодами, безробітні працездатного віку, які не навчаються і не стоять на обліку. Субсидія не призначається, якщо родина протягом року здійснила одноразову покупку на суму, яка перевищує п'ятдесят тисяч гривень.
Отримують субсидії сім'ї або одинокі люди, які зі свого щомісячного доходу витрачають на комуналку більше встановленого державою відсотка. Розмір платежу розраховується індивідуально і залежить тільки від рівня доходів. При цьому враховуються чисті заробітки після відрахування усіх податків та зборів.
Алгоритм розрахунку субсидії. Визначення середньомісячного доходу сім'ї. З першого травня календарний рік поділений на дванадцять. Визначення доходу на одну людину. Середньомісячний дохід поділений на кількість членів сім'ї. Співвідношення доходу сім'ї до розміру прожиткового мінімуму. Дохід на одну людину поділений на тисячу сто сімдесят шість гривень. Визначення відсотку обов'язкової плати за Ж К П. Отриманий вищий результат поділений на два і помножений на п'ятнадцять відсотків. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї помножений на відсоток обов'язкової плати. Отримали суму, яку необхідно сплатити. Від вартості комунальних послуг віднімається сума, яку необхідно сплатити. Отриманий результат – субсидія.
Для домогосподарства з двох працездатних осіб та трьох дітей, які мають середньомісячний сукупний дохід тих же чотири тисячі гривень на місяць. Середньомісячний сукупний дохід вісімсот гривень на одну особу. Розмір плати за житлово-комунальні послуги відповідно до тих документів, які будуть представлені, чотириста гривень. Відсоток обов'язкового платежу. Ділимо вісімсот гривень середньомісячний сукупний дохід на тисячу сто сімдесят шість гривень, які представляє мінімальний прожитковий мінімум, на п'ятнадцять відсотків, і ми виходимо на норму п'ять і десять десятих відсотка. Перемножуємо чотири тисячі гривень сукупний дохід на цих і п'ять і десять відсотка. Домогосподарство повинно заплатити двісті чотири гривні і десять копійок. Решта суми сто дев'яносто п'ять і дев'яносто копійок – це сума безпосередньо субсидії, яка буде нарахована автоматично.
Для призначення субсидії до управління праці та соціального захисту за місцем реєстрації слід подати лише заяву та декларацію про доходи і витрати. Тут обіцяють, разом з платіжками люди отримують необхідний пакет документів та інструкцію щодо їх заповнення. Бланки заяви та декларації доступні і на сайті Мінсоцполітики.
Кожній людині буде видано такий зразок звернення до споживача, в якому буде визначено телефон гарячої лінії, що потрібно людині зробити, куди звертатися, як нараховувати.
Інформацію про доходи громадян органи соціального захисту отримують самостійно від Державної фіскальної служби та Пенсійного фонду.
У випадку, якщо буде встановлено, що декларація не відповідає тим, що задекларовано фактичним видаткам, то потрібно дуже добре декларанту розуміти, що за це буде відповідальність у випадку двократного розміру, тобто завищеної суми доходів, яка була визначена.
Нараховувати субсидію чи ні вирішать за десять днів після подання заяви та отримання даних від комунальних служб. Про результат заявникові повідомлять письмово. Громадянам, які нині отримують субсидію, перерахунок проведуть автоматично. Віднині допомогу оформлятимуть на рік, а не на опалювальний період. У разі змінення обставин, що впливають на розмір субсидії, заявники повинні повідомити про них управління соцзахисту впродовж місяця. Це була програма «Городничий», ваш путівник у хитросплетіннях буденностей. Ми знаємо, як відшукати відповіді на найскладніші питання. Якщо у вас такі є, телефонуйте та звертайтесь до нас. У наступній програмі ми поговоримо про те, чи варто страхувати дітей від нещасних випадків. У місті не існує проблем, з якими не впоратись.